Доброго ранку, вінничани! Панічна атака та серцевий напад мають схожі симптоми і часто можна навіть плутатись, оскільки одне може провокувати інше. Сьогодні будемо розбиратися, як відрізняти одне від іншого та як собі допомогти. Отже, серцевий напад або напад стенокардії – це стан, який відбувається між невідповідністю потреби серця в кисні і того, що надходить до серця. Тобто стенокардія виникає тоді, коли серце недостатньо живиться киснем. Які основні симптоми? По-перше, це відчуття колючого сильного болю в грудній клітці, переважно в середній частині або більше зліва. Також основним симптомом, на який скаржаться пацієнти, є відчуття поколювання в лівій руці, може віддавати в нижню щелепу, може віддавати в ліву половину грудної клітки та навіть в ліву половину живота. При цьому може пришвидшуватись серцебиття, відчуватися липкий холодний піт та з'являється відчуття страху. Але варто пам'ятати, що такий стан самостійно або проходить за п'ять хвилин, або не проходить зовсім. Такий напад може статися після важкого, наприклад, фізичного або психоемоційного перенавантаження. Панічна атака – це стан, який може виникнути навіть в спокійних умовах. Просто тоді, коли в пацієнта буде якийсь тригерний фактор, тобто фактор, який запускає якісь спогади, і виникає неконтрольоване відчуття страху, коли пацієнт не може навіть сам собі пояснити, чому він боїться, але, але він не може нічого з цим зробити. Панічна атака також може супроводжуватись болем в серці, але найчастіше це біль в посередині грудини, і він не обмежується тільки грудиною. Тобто можуть і виникати поколювання пальців рук, пальців ніг, дуже часто буває нудота, біль в животі, може навіть виникати іноді блювота. Варто пам'ятати, що панічний напад не загрожує життю, тобто потрібно заспокоїти людину і проговорити з нею, що зараз з нею все в порядку і ніщо їй не загрожує. У випадку панічної атаки добре допомагають дихальні вправи і е, просто бути поряд. Більше нічого ми зробити не можемо. Також можемо е, дати якісь заспокійливі препарати для того, аби відволікти людину. У випадку серцевого нападу потрібно обов'язково дати людині таблетку нітрогліцерину, і якщо протягом кількох хвилин біль не зменшується, потрібно обов'язково викликати швидку медичну допомогу. Існує думка, що панічна атака може провокувати серцевий напад, а серцевий напад може провокувати панічну атаку. Насправді ці речі всі взаємопов'язані і обов'язково потрібно моніторити стан пацієнта. Тобто, якщо біль в серці не проходить протягом кількох хвилин, якщо збільшується площа болю, якщо виникає холодний липкий піт, Якщо виникає нудота або блювання, незалежно від того, чи ви знаєте, чи це серцевий напад чи панічна атака, потрібно звертатися за медичною допомогою, потрібно викликати швидку медичну допомогу, адже це може врятувати життя людині. Якщо ви хоча б раз у житті відчували напад або панічної атаки, або напад стенокардії, обов'язково звертайтеся на консультацію до лікаря, адже своєчасна діагностика та правильно призначене лікування може продовжити вам якість життя та тривалість життя. Бережіть себе і будьте здоровими!